Відеоурок з гри на варгані або дримбі – це слова-синоніми. Як грати на дримбі, яку дримбу обрати простіше для навчання. Отже, сама найрозповсюджена дримба або варган – це з латунного прута, така жовта. Вони бувають різної форми, але принцип один – це невеличкий інструмент від 6 до 8 см, який має гарне співвідношення ціна-якість, тому і є дуже популярним. І відносно непогано звучить. Для того, щоб навчитись грати, почнемо з гігієни. Я протираю варгани, латунь не боїться вологі, але бажано все одно протирати потім сухою серветкою, тому що язичок може іржавіти. Отже, як тримаєте варган? Є багато різних типів хвату. Самий найрозповсюджений – це ви кладете варган на два пальці, отак от, і великим притискаєте. Далі. Ця частина варгана називається губки варгана або деки, які притискаються до зубів. Тобто ви не кусаєте варган і не притискаєте до губ. Це саме класичний варган, тому він просто притискається міцно і щільно до зубів. Схематично це виглядає так. Це ваші зуби, і вони впираються в вилку, в деки, в губки варгана. Привідкриваєте рот рівно настільки, щоб зуби вперлись в вилку, тобто не занадто широко, не щільно, да? Для того, щоб цей язичок або миндик проходив скрізь зуби в ротову порожнину. Варган – це чудовий інструмент, але 50% цього інструменту знаходиться всередині вашої голови. Як звичайна гітара акустична, звучання формується всередині гітари. Отже, це виглядає ось так. Привідкриваємо рот і притискаємо. Орієнтир, кінець губок – це буде середина зубів. Тобто цю частину умовно притискаємо до середини зубів. У кожного своя фізіологія, можна без проблем вправо, вліво, але більш-менш це буде середина.
І перевіряємо хід язичка. Тут є кілечко. Ось. І якщо його ми спробуємо завести в рот, язичок не має чіпляти ні зуби, ні губи, ні язик. Ось він заходить і виходить. І заводимо, і просто відпускаємо. Ще раз нагадую, варган не має їздити. Ви його зафіксували, вам зручно. Якщо звук виходить глухим, скоріше за все, ви затиснули пальцем струну. Візьміть і покладіть ще раз на два пальця, великий посередині. Коли ви притискаєте міцно до зубів, не бійтеся натиснути на зуби. Цей палець автоматично вигнеться чуть-чуть і не буде чіпати язичок. Якщо це такий звук, то значить все ж таки язичок десь чіпляє вашу губу, чи язик, чи зуби. І ще раз поклали варган на два пальці, привідкрили рот по центру, перевірили, що заходить, не забуваємо міцно тиснути, ну відносно, не треба ламати зуби, але все ж таки, для того, щоб він не їздив і для того, щоб палець цей не торкався струни. Грають переважно вказівним пальцем, він максимально у нас активний. Удар просто по дотичній, тут є такий кружечок, язичок закруглений, і по ньому просто ви не дуже сильно, але не занадто повільно, без паузи. Варган максимально паралельно землі тримаєте, не так, не так, а удар максимально перпендикулярно. Для зручності більшість язичків трошки відігнуто. І ще один момент. Коли ми опускаємо плавно губи на деки варгану, ми перешкоджаємо прохід повітря зверху, і повітря проходить лише крізь язичок. І від цього звучання стає максимально щільне, гучне і красиве. Опускаємо. Тільки не сильно, щоб губи не залазили аж на сам язичок, не треба ковтати і жувати варган.
Посилання на стоматолога в першому коментарі. Це звучання, це язичок б'ється не в ваші зуби, а коли кривий удар або варган стоїть нерівно, язичок б'ється о деки губки варгана. Для зручності гри ліниві люди і я ставлять палець сюди. І дуже багато варганів, які коштують дещо дорожче, вони більші за розміром, часто товстіші, але грати на них навіть навчитись дуже часто більш простіше, ніж на тих жовтеньких. Тому що великий варган, по-перше, зручніше тримати, по-друге, деки варгана більші, вони жорсткі. Якщо деки латунного прута рухомі чуть-чуть, якщо я натискаю дуже сильно, то вилка фактично затискає язичок. Тому якщо ви граєте і тримаєте його ось так, треба контролювати силу затискання. Наприклад, з жорсткими великими варганами в цьому відношенні все добре. Його можна тримати так, можна отак тримати, ніби дуля, да? Навпаки тільки. Різними способами, різний хват. Деки тут скошені для зручності постановки зубів. Зуби впираються легко.
Звучання більш потужне, більш яскраве. Якщо порівняти з жовтеньким. І є ще один принципово інший тип варганів, це губний варган. Виключно для тих людей, кому важко притискати до зубів варган, чутливі зуби, крихка емаль і так далі, і так далі. Або повна відсутність зубів. Є чудова альтернатива. Це тоненька латунна пластина. Варган називається дан мої. Це губний варган. Дуже простий, на ньому грають навіть діти. Бажано, ну не бажано, а рекомендовано під наглядом батьків. А так, діти від 6 років, будь ласка. Чому під наглядом батьків? Тому що це тонка пластина і язичок гострий. Відносно. Тому, коли людина заграється, вся ушла в звук, можна, якщо криво тримати або десь зміститься він, ця струна може проколоти просто губи і зробити собі пірсинг. Безкоштовно. Отже, тримати значно простіше. Зігнули вказівний палець, поклали, притиснули великим. Все, це класична постанова для дан мої. Поклали, зігнули, поклали, притиснули великим. Далі ви просто привідкриваєте рот, підносите, б'єте по язичку. Бити треба ще більш трошки плавніше, ніж на класичному варгані, тому що дуже тонка пластинка.
Не треба притискати до зубів, і він вже звучить. Для більш яскравого звучання, знову ж таки, покладемо, просто опустимо губи зверху на варган. Ну, це чудова альтернатива. Хотів би зазначити, що у нас є 5 моделей на даний момент латунних дримб, латунних варганів, простих. Це інструменти за 500-600 гривень. Різняться за тоном, трошки вище, нижче. І хотів би вас застерегти купувати інструменти на AliExpress, вони вже там з'явились, або ті, які називаються Karl Schwarz з Австрії, я не знаю, з якої Австрії, тому що в Європі спеціалізованих магазинів таких інструментів немає. А більше того, часто вони фарбовані, і сувати фарбовані інструменти в рот, не знаю. І одна із основних відмінностей якісних інструментів – це невеликий зазор між язичком і деками. А в тих інструментах цей зазор великий, тобто то не інструменти, то просто сувенір у вигляді варгану. Тобто, ще раз, Карл Шварц – ні. AliExpress – ні. Ну, тут видно, зазор виміряється мікрометрами. Тобто, якщо там зазори близько міліметра, пів міліметра, то ні, це не інструмент. Мінімальний зазор дає нам чисте звучання, багато обертонами. А якщо зазор великий, інструменти не звучать або з'являються сторонні просто шуми. В Ютубі є всього одне відео варгану Карл Шварц, тому що на них взагалі ніхто не грає. І яке я записав американець, і можна переглянути і переконатися, як він звучить. Тобто це дуже далеке звучання від навіть дешевого інструмента.
А до дорогого йому взагалі дуже далеко.
Anyways, let's get an ear on it. What I'm getting is I'm getting the same exact play in both directions.
На цих фото ви бачите дримби і варгани, які я б не радив би купувати. Не виховуйте в собі поганий смак, нам достатньо чаю Лаваре і фільму «Захар Беркут» 2019 року. Мені дуже шкода Івана Франка. Що може бути гірше, хіба що фільм «Захар Беркут» 2019 під чай Лаваре і ось ці інструменти. І ще дуже швиденько хотів би торкнутися процесу вибору варгана для як першого інструмента, саме як першого для навчання. Як я сказав, що багато великих варганів підходять також в якості першого варгана, ну, які значно дорожчі за прості латунні інструменти, але далеко не кожний. Тому краще перепитайте і при замовленні спитайте і попередьте, що це ваш перший інструмент. В чому може бути загвоздка? Багато інструментів вже розраховані на те, що людина вміє грати, ви зможете навчитись на ньому без проблем, але просто ви можете витратити на це трошки більше часу. Або не завжди зможете зрозуміти, в чому фішка цього інструмента, в чому його специфіка. Як я часто кажу, що варган розкривається поступово. Це інструмент, який вам відкривається щодня, і в процесі імпровізації або там медитації з ним ви розумієте, ловите якийсь специфічний тембр цього інструмента і йдете за ним, да, він як провідник виступає. Тому деякі інструменти, вони досить цікаві, але дещо складніші для навчання. Наприклад, да, ось такий інструмент. В чому? Язичок відносно не занадто пружний, він такий м'ягенький, легенький, на ньому можна грати дуже довго, не втомлюючись. Зазор, це одна із характеристик взагалі якості звуку варгана, це зазор між язичком і вилкою. Чим він менше, тим звук буде чистіший зазвичай. Але якщо цей зазор між язичком і вилкою занадто маленький, він потребує чіткого і точного удару перпендикулярно землі.
І чуть-чуть вправо-вліво, або якщо ви навіть незручно стоїте чи сидите, то удар не буде ідеальним і буде язичок битись об вилку. Отже, якщо язичок відносно м'ягенький, а зазори мінімальні, такий варган навряд чи на ньому буде легко навчитись грати. Можливо, розгляньте іншу модель або налаштуйтесь на те, що ви трошки витратите більше часу. Якщо ви слухаєте, що є такі невеличкі цоки, це воно, про що я кажу. Тому треба зосередитись. Або інший варіант. Язичок занадто пружний, занадто жорсткий. І такі варгани при грі будуть більше давати навантаження на зуби. Так як ви ще не розраховуєте, яка має бути сила натискання, як я казав у відео, варган потрібно притискати до зубів, то поки ви зрозумієте, з якою силою треба притискати варган до зубів, варгани, великі варгани, в яких досить жорсткий відносно язичок, може дати певне навантаження для ваших зубів, що також не є гуд. Я гадаю, що ви через мікрофон відчуваєте цю експресію, цей напор. Ці варгани, вони створені якраз для цього, давати максимальний потік експресії, чіткий, такий жорсткий ритм. Мені дуже подобається, але навряд чи він підійде в якості першого варгана. Або також, якщо він потрапив в такий варган у вас у руки, намагайтесь бити по ньому як не з такою силою. Чим слабіше, тим краще. І знову ж таки, притискайте до зубів, не забувайте, тому що якщо варган з жорстким язичком погано притиснутий до зубів, я не хочу навіть показувати, але при вібрації варган може вдарити, дека губки варгана можуть при вібрації завдати удару по зубах. Ну, ще один такий представник. Занадто великі варгани також навряд чи підійдуть в якості першого варгана, тому що вони, чим більше варган, якщо він там вже 12 см або більше, 13-14, він дає певне навантаження на зуби, тому що хід язичка, амплітуда ця досить велика в ньому буде. Тобто він дає навантаження. Якщо під час гри ви такий великий варган випадково нерівно він з'їде, поїде по зубах, і під час гри буде не окей. Або навпаки, занадто м'який язичок, це зазвичай низькі варгани, ультрабасові, дуже низькі, а на них не пограєш швидко, ну можна пограти, але вони розкриваються саме при повільній грі. Але занадто м'який язичок він потребує чіткого удару. Не спішіть, спокійно, але як перший варган також під питанням. От такі звуки це нормально, якщо ви не вмієте грати і до вас до рук потрапив дуже низький варган з дуже м'яким язичком. Тому що потрібно чітко бити паралельно, перпендикулярно землі і тримати варган паралельно землі.
І оцей цокіт, знову ж таки, ще один варган, у якого мінімальний зазор. Язичок трошки жорсткіший, але із-за того, що також відносно м'який і мінімальний зазор між язичком і вилкою, також буде при навчанні язичок чіпляти вилку. Будуть отакі звуки. Ну, це те, на що я хотів звернути увагу. Тому для навчання краще підійдуть інструменти середнього тону, наприклад, до дієз, ре, ре дієз, мі, фа. А більш високі інструменти не мають більш короткий сустейн, затухають швидше. Тому також людина, яка починає на них вчитися, не зрозуміє, не розкриє варган для себе. От. А занадто низькі інструменти також не розкриються певним чином, а занадто великі або жорсткі інструменти можуть нанести навіть шкоду. Тому спокійно краще обирайте, проконсультуйтесь і обирайте інструменти в якості першого варгана середнього рівня з невеличкою віддачею, як я кажу, невеличкою, при грі, який дає невелике навантаження на зуби. Дякую.